Вправа тисяча п'ятсот п'ятдесят шість. Запиши в кілограмах. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба триста грам записати в кілограмах. Ну що ж, записуємо, що це можна записати, пишемо як триста, що множиться. А що таке один грам? В одному кілограмі у нас тисяча грам. То один грам це буде одна тисячна частинка від кілограма. То ми пишемо помножити на одну тисячну частину кілограма. І це можна записати як триста, що множиться, а одна тисячна записується як нуль цілих одна тисячна кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на одну тисячну, переносимо кому ліворуч на три розряди. Раз, два, три. То у нас вийде нуль цілих тоді три десятих кілограма. Є. Друге завдання, бачимо п'ятнадцять грам. Аналогічно переводимо, пишемо, що це дорівнює п'ятнадцять, що множиться. Замість граму пишемо одна тисячна кілограма. І це дорівнює. Це треба тоді п'ятнадцять помножити. Одна тисячна записуємо як нуль цілих одна тисячна кілограма. І це дорівнює тоді. Зараз переносимо кому ліворуч на три розряди. Раз, два. Треба дописати ще один нуль після коми, то ми пишемо нуль цілих вийде п'ятнадцять тисячних кілограма. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо сім грам. Аналогічно записуємо, що це буде сім, що множиться. Замість граму пишемо одна тисячна кілограма. І це буде тоді дорівнювати сім, що множиться. одна тисячна – це нуль цілих одна тисячна кілограма. І це буде дорівнювати тоді нуль цілих. Дивіться, множимо на одну тисячну, це переносимо кому ліворуч на три розряди. На один можна перенести, але щоб перенести ще на два, то треба додати два нулі. То пишемо два нулі, потім пишемо сім. Читається нуль цілих сім тисячних кілограма. Ну що ж, а зараз переходимо до четвертого завдання. Треба один кілограм чотириста грам записати в кілограмах. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює. Давайте ми його запишемо так, що це один кілограм. Знов таки однотипно запишемо плюс. А що таке чотириста грам? Це чотириста, що множиться, а замість граму ми можемо написати одну тисячну кілограма.
До речі, ми могли записати це як і чотириста тисячних. Добре? І тоді це можна записати як один кілограм плюс. Тепер у нас буде чотириста, що множиться на одну тисячну, нуль цілих одну тисячну. Так? І це все в нас буде кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, тоді як нам записати, скільки буде в дужках? Дивіться, це буде в дужках одиниця плюс. А тепер множимо на одну тисячну, це переносимо кому на три розряди. Раз, два, три. То це в нас буде нуль цілих чотири десятих. Це, це буде кілограм. Ну і це можна записати як одна ціла чотири десятих кілограм. Є. Ну що ж, переходимо тоді до п'ятого завдання. сім кілограм тринадцять грам. Аналогічно записуємо, що це можна записати як сім кілограм, так, плюс. І ще в нас є тринадцять грам, а один грам це одна тисячна частина від кілограма. І це можна записати тоді як у дужках сім плюс, а одну тисячну запишемо як тринадцять, що множиться на нуль цілих одна тисячна. І все це буде вже в кілограмах. І це дорівнює. Ну що ж, це буде в дужках тоді сім плюс. Якщо ми тринадцять помножимо на одну тисячну, треба перенести кому на три розряди ліворуч. Раз, два і ще один нулик дописати після коми, то це буде нуль цілих тринадцять тисячних кілограма. Ну і це можна записати як сім цілих тринадцять тисячних кілограма. Є. Ну що ж, переходимо тоді до останнього шостого завдання, двадцять п'ять кілограм три грами. Аналогічно можемо записати, що це дорівнює. Це можна записати як двадцять п'ять кілограм, так, плюс три грами – це три, що множиться, один грам – це одна тисячна від кілограма, і це дорівнює. В дужках ми тоді можемо записати, що це двадцять п'ять плюс три, що множиться на одну тисячну кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, три, що множиться на одну тисячну, це буде три тисячні, то буде тоді в дужках двадцять п'ять плюс нуль цілих три тисячних кілограма. Ну і це разом буде двадцять п'ять цілих три тисячних кілограма.
Ну що ж, ось таке завдання по переведенню одних одиниць маси в інші, використовуючи десяткові дроби. На цьому вправу завершено.